Вітаю на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. Інформаційну картину дня очима наших журналістів. Дивіться далі у випуску. Десь спиляли гілочку, а десь зрубало деревом під корінь. В місті комунальні служби взялися впорядковувати зелені насадження. Результати їх діяльності викликали неоднозначну реакцію рівнян, адже в багатьох місцях замість дерев тепер лише пеньки. За яким принципом у Рівному потрапляють дерева під сокиру та чи насправді є необхідність в такій вирубці, намагалися з'ясувати наші журналісти. Детальний репортаж дивіться вже у вечірньому випуску новин о вісімнадцятій двадцять п'ять. І знову в армію. З квітня на Рівненщині стартує призов «Весна дві тисячі сімнадцять». Кампанія триватиме два місяці. Перша відправка призовників з Рівненської області на строкову військову службу відбудеться вже п'ятого квітня. Загалом українські військові частини планують поповнити п'ятьма сотнями юнаків з Рівненщини. На строкову службу у дві тисячі сімнадцятому році призиватимуть осіб віком від двадцяти до двадцяти семи років. В армії вони перебуватимуть півтора року, а молоді люди з вищою освітою – рік. Разом з тим, бажаючих проходити військову службу за контрактом прийматимуть з вісімнадцяти років. Строковиків направлятимуть на службу у Збройні сили України, зокрема до сухопутних військ, повітряних, військово-морських сил, а також до Нацгвардії та Державної спеціальної служби транспорту. Новообранцям передбачена матеріальна допомога у розмірі двох мінімальних заробітних плат. Тепер усі райони області з керівниками, адже президент призначив голову Березнівської ер де а, ним став Віталій Люшин, колишній керівник державного підприємства «Рівненський інститут землеустрою». Відповідне розпорядження оприлюднено на офіційному сайті глави держави. Призначення відбулося за результатами відкритого конкурсу, де на місце голови Березнівської райдержадміністрації Віталій Люшин набрав максимальну кількість балів. Нагадаємо, до цього часу Березнівська ер де а була єдиною без голови. Сьогодні відмивають Шевченка. В рамках волонтерського проєкту «Чисте місто» товариство «Добриня Сервіс» проводить захід «День Каршер» у Рівному. Відтак, за допомогою спеціального обладнання буде очищено пам'ятник Тарасові Шевченку, що на Майдані Незалежності.
Метою акції, за словами її організаторів, є заохотити громадськість до участі в різноманітних проєктах, спрямованих на те, аби зробити наше місто чистішим і охайнішим. Більше про акцію та те, як відмивали центральний пам'ятник міста, ми розповімо вже у вечірньому випуску новин. Дочекайтеся. Наразі це всі новини. Більше шукайте на нашому сайті сфера т в крапка ком крапка ю а. Залишайтеся з нами і бадьорого вам дня!